Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Наслідки нічної атаки Р Ф по Україні двадцять шостого вересня. Київ. Атака понад п'ятнадцятьма дронами. Уламки пошкодили дитсадок, кілька авто і газову трубу. Обійшлося без жертв. Запоріжжя. Удар п'ятьма керованими бомбами. Поранено вісім людей, серед них дитина. Миколаївщина. Обстріл енергетичної інфраструктури. Відключення частково ліквідовано, постраждалих немає. Івано-Франківська. Уражено електромережі, центр міста без світла. Телеграм-канали пишуть, що міста горять, на жаль, жертви таки є. У Франківську видніється чорний дим, мешканців міста просять закривати вікна. Відбивала удар винищувальна авіація, зенітні ракетні підрозділи повітряних сил, мобільні вогневі групи Сил оборони України, підрозділи радіоелектронної боротьби. Впродовж ночі захисниками неба збито майже усі шахеди. Крім того, сьогодні кілька Ту дев'яносто п'ять намагалися здійснювати пуски з акваторії Каспійського та Азовського морів. Крім того, було збито понад тридцять шахедів. Під час пуску один із Ту дев'яносто п'ять зник з радарів. Місцеві риболовні судна бачили спалах та гул двигунів. Скоріше за все, Ту дев'яносто п'ять рухнув воду. Пуски таки не відбулися. Згодом рибалки висловили тіла пілотів, пише телеграм-канал «Морський вовк». Не виключено, що Ту дев'яносто п'ять збила своя П П О або нові далекобійні ракети України власного виробництва «Земля-повітря». Інформація щодо носія Ту дев'яносто п'ять перевіряється. Нагадаємо, це вже не перший випадок. Українські військові заявили, що весною їм вперше вдалося збити російський стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три. Це носій крилатої ракети Х двадцять два, яким він міг атакувати українські міста і сьогодні під час чергового масованого удару. Цього разу військовим вперше вдалося знищити як Ту двадцять два М три, так і дві крилаті ракети Х двадцять два. Це була спільна операція військової розвідки та сил повітряних, повідомили в ГУР. Там опублікували відео, судячи з усього зі штабу в моменту ймовірного збиття літака. Це була такого роду вендета за те, що російська стратегічна авіація атакувала сьогодні наші мирні міста, де загинули цивільні люди, сказав речник повітряних сил Ілля Євлаш в ефірі Радіо Свобода. Це комбо сьогодні в російських пропагандистських ЗМІ «Чорний день». Я думаю, вони сьогодні там будуть дуже-дуже нераді. Все частіше буває вперше. Ми вперше збили свого часу кинжал, вперше збили циркон, а зараз уже вперше збили Ту двадцять два. Ну, чекаємо тепер на Ту дев'яносто п'ять, додав речник. У російського Міноборони інша версія: ракетоносець Ту двадцять два М три розбився після бойового завдання. За їхніми попередніми даними, причиною падіння могла бути технічна несправність. Росіяни кажуть, що літак впав у Ставропольському краї, у безлюдній місцевості, на землі руйнувань немає, і боєкомплекту на борту Ту двадцять два М три начебто не було. Пілоти катапультувалися, три члени екіпажу вже знайдені, тривають пошуки ще одного пілота, каже російське відомство. Російське агентство РІА Новості, посилаючись на губернатора, пише, що всі пілоти загинули. У той же час у результаті успішних атак Сил оборони України на тилові військові об'єкти російських окупантів ворог змушений відволікати сили протиповітряної оборони з лінії фронту для їх захисту. Про це заявив керівник групи компанії Джон Юа, експерт у сфері безпілотних технологій, робототехніки Валерій Яковенко. Так і треба, і відбувається. Ми бачимо вибухи на тилових об'єктах, розташованих за тисячі кілометрів від лінії фронту. Ба більше, це відбувається за участю інноваційної техніки і за участю роботи українських інженерів, які змогли на короткий проміжок часу не просто створити потужне обладнання, щоб переносити корисне навантаження на такі дистанції, але воно здатне це робити і в умовах жорсткого придушення радіоелектронного ефіру засобами радіоелектронної боротьби, сказав він. Як він зазначив, Росія використовує усі доступні засоби для захисту своїх тилових військових об'єктів, але зазнає поразки. Не дивлячись на всі заяви про те, що всі об'єкти були збиті і нічого не влучило по цілях, що це все буде знищено на підльоті. Ми прекрасно бачимо, військова і тилова інфраструктура окупантів руйнується, завдаючи мільярдів збитків у доларах, наголосив Яковенко. Зокрема, за його словами, сили оборони України за допомогою таких атак на тил противника відволікають сили протиповітряної оборони з лінії фронту. Сили П П О захищають об'єкти, які де-факто взагалі не захищені від можливих атак українськими дронами та ракетами. Це дає певні переваги, особливо у зниженні інтенсивності роботи П П О на лінії фронту, тому що кількість ракет і сили установок, які окупанти можуть використовувати для контролю повітряного простору, обмежена. У таких ситуаціях доводиться відволікаючи дефіцитні ресурси з лінії фронту, надаючи Україні перевагу і контроль в повітрі, резюмував Валерій Яковенко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.